На складі зараз наскільки багато новинок, що не встигаю вам все і показати. Цей золотий браслет є ексклюзивним, маємо його в одному екземплярі. Він іде ось такими гарними кільцями, тут ідуть вони продовгуваті, тут ви бачите круглої форми, це кільце воно таке з'єднує, для з'єднання, йде з ось такими фіанітами, воно, бачите, напів кільце йде. Ось такі великі круглі кільця і оздоблені фіанітами, тому на руці дуже гарно виглядає. Тут іде ось така гарна застібка. По довжині, зараз хвилинку дивлюсь, по довжині це 17 см плюс 5 см подовжувач, тобто підійде орієнтовно навіть до 22 см, вага 8,4 грами. Тож для замовлення робіть скріншоти, пишіть нам у коментарі.